двадцять восьмого січня відбувся плановий робочий візит до Прилук лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Створити українську.
Зустріч проходила у міському будинку культури. Виступові Олега Тягнибока передував звіт голови Чернігівської обласної організації про діяльність «Свободи» минулого року.
В двадцять першому столітті, визнаних змаганнях двадцятого століття.
За словами Андрія Міщенка, в області було проведено близько вісімдесяти різнопланових акцій, в центрі уваги яких – молодь, спорт та діти.
Завтрашній день, завтра річниця тих триста юнаків, які стали проти шеститисячного, що вони подали почин всім
Активна допомога надавалася Українській православній церкві Київського патріархату. Також чернігівські націоналісти взяли участь у десятках загальноукраїнських акцій.
створити українську. Ви знаєте, що молодь – це наше майбутнє як для молоді, для ми організовували акції по вшануванню свободи, який буде представляти скажену справедливості.
Партія, у якій немає тушок, яка в першу чергу піклується про національні інтереси держави, завойовує прихильність жителів Чернігівщини. На деяких дільницях у порівнянні з дві тисячі шостим роком рейтинг «Свободи» зріс у десять, а то й тридцять разів. Окремо Андрій Міщенко виділив роботу депутатів від «Свободи» у Прилуцькій міській та районних радах.
Маємо більшості в радах. Більше того, у нас є, є реалізація над пропагандою.
Далі слово мав Олег Тягнибок.
Мені завжди приємно приїжджати до вашого міста, поспілкуватися, вашу думку почути, розказати вам про ситуацію політичну, ну і традиційно вже дати оцінку подіям політичним, соціально-економічним, господарським, які відбуваються в українській державі.
Лідер «Свободи» прокоментував створення комітету опору диктатурі.
Що там за люди? Я наших депутатів, коли я от Лубенцова питаюся, кажу, а хто у вас входить в громадську?
З його слів, необхідність об'єднання, хай навіть різних за ідеологією партій, єдиний спосіб подолання існуючого режиму.
Він каже, я навіть сам не знаю. Інші депутата Ніжинської міської ради, які підтримали ініціативу і нещодавно на все хто входить.
двадцять другого січня, у день дев'яносто третьої річниці Соборності України, лідери опозиційних партій, які увійшли до коду, підписали угоду.
Може, хтось з вас знає, хто входить в ту громадську раду?
Відповідно до неї розроблятиметься програма, яка забезпечить перемогу опозиційних сил на парламентських виборах.
От треба й оприлюднити ті перейменування вулиць і забрати з наших вулиць імена катів української нації.
Рік дві тисячі дванадцятий Олег Тягнибок назвав визначальним для України.
Андрій Міщенко переводився партію зараз.
Вимушена пролонгація виборів з березня дві тисячі десятого на осінь дві тисячі дванадцятого стала причиною панування олігархічного клану.
Керуватися в двадцять першому столітті.
Ухвалений новий закон про вибори лідер «Свободи» піддав жорсткій критиці.
дві тисячі другий рік, коли відбулися вибори і перемогу на тих виборах за пропорційною системою отримав блок «Наша Україна» Ющенка. Але головою Верховної Ради, незважаючи на те, що Ющенко зі своєю політичною командою переміг, став представник влади, представник блоку «За єду», за єдину Україну, Володимир Литвин. Чому так сталося? Тому що влада зуміла перекупити так званих мажоритарних кандидатів, які стали депутатами. І вони отримали контроль в парламенті, вони отримали більшість. Тому для теперішньої влади проведення виборів за мажоритарною системою є надзвичайно потрібним. Ну, я розумію, що кожен себе може рекламувати, прошу дуже, маєш можливості.
Лідер націоналістів також розповів прилучанам, які задачі ставить перед собою «Свобода» першочергово з приходом до влади.
Але коли я прочитав, ви знаєте, я абсолютно солідарний з вашою біллю.
Відставка уряду Азарова, продовження мораторію на продаж українських земель сільськогосподарського призначення, ухвалення закону про стратегічні підприємства, соціально справедливий податковий кодекс, закон про мови, ухвалення цих та інших важливих директив спрямовані на відстоювання інтересів кожного громадянина України, а не окремих фінансово-олігархічних кланів.
А це запитання, це є просто біль людини, яка вірила і яку розчарували, як і багатьох багатьох інших українців. Напевно, ми всі з вами були на Майдані, абсолютно солідарний з вашою біллю.
На завершення зустрічі лідер «Свободи» відповів на численні питання прилучан.
А це запитання, це є просто біль людини.
Особливий інтерес у всіх присутніх викликало запитання щодо ухвалення громадською радою Прилук підвищення вартості тарифів на комунальні послуги.
Приватизували тюрму. Я би порекомендував, зокрема нашим депутатам, які є тут присутні в залі, А ну дайте, будь ласка, офіційний запит в місцеву владу, щоб дали вам список членів громадської ради. І в пресу, і на кожен стовп, щоб кожен прилучанин знав, хто дав добро на підвищення, незаконне підвищення комунальних платежів. Посаду президента на минулих президентських виборах, відповідно, раз я вже балотувався.
Насамкінець Олег Тягнибок повідомив про переведення голови Чернігівської «Свободи» Андрія Міщенка на Дніпропетровщину.
Не всенародно.
Його місце займе прилучанин, голова Прилуцької «Свободи» Костянтин Лобенцов.
Журналісти, всі. Ви знаєте, коли
З чим пов'язана ця рокіровка? Перше, ми знайшли людину в Чернігівській області, яка є якісна, людина, яка вже є, скажімо так, навчена, людина, яка має одержимість, що найважливіше в нашій організації, ну і вона світоглядово є український націоналіст. Завдання, які ставляться переді мною, це в Дніпропетровській області створити потужну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свободи».